Осінь зазвичай стає періодом загострення застуд у більшості людей та активності вірусних інфекцій. Різка зміна температури повітря, одяг не по погоді та завершення літнього вітамінного сезону призводять до удару по імунній системі людини. Через це як дорослі, так і діточки починають частіше хворіти.
Це бронхіти, це е, звичайні застудні захворювання, це знову ж таки ковід, е, інші вірусні, вірусних дуже багато захворювань, вони мають схожий перебіг, це явище нежиттю, кашлю, лихоманки. Е, ще може, поки ще зустрічаються кишкові інфекції, загалом частіше за все кишкові інфекції – це літній період, але ще вони зустрічаються.
За словами лікарки, найчастіше в осінній період уражають людський організм саме вірусні інфекції.
Люди в приміщеннях більше знаходяться, більш плотне розподілення людей в приміщеннях, і це перш за все вірусні захворювання.
На щастя, найближчим часом епідемія грипу мешканцям не загрожує.
Поки що випадків не було, але можемо чекати по прогнозам, може бути в листопаді, може в грудні, якщо прийде до нас грип. Це його більш сезонний такий листопад, грудень, початок грипу. Стосовно парагрипу, теж трапляється у дорослих людей, має перебіг як ОРВІ, це лихоманка, кашель. У маленьких дітей може бути стенозуючий ларингіт на фоні парагрипу, на фоні ковіду.
Аби вберегти організм від різних захворювань, пані Анастасія радить дотримуватися декількох простих правил.
Загальні рекомендації банальні, але дієві – це раціональне харчування, це достатня кількість овочів, це достатня кількість ненасичених жирних кислот, це достатня кількість фруктів, це вдягання по погоді, це профілактичні щеплення, це щеплення від грипу. Для діточок, діточки мають бути щеплені за календарем, є затверджений календар щеплень, там є обов'язкові, є рекомендовані щеплення, діточок треба обов'язково щепити.
Тож пам'ятайте, важливим етапом подолання будь-якої хвороби є вчасне звернення до спеціалістів. Бережіть себе та будьте здорові!